Усім доброго дня! У нас сьогодні унікальний об'єкт в оренду. Величезний двоповерховий будинок, чотири повноцінних спальні, два санвузла, окремо їдальня, окремо кухня і ще в бонус гостьовий будинок, повністю автономний, дуже зручно для людей, кому от потрібно такого формату оренда, тому що у нас окремо стоячий будинок має ще дві спальні і абсолютно свою автономне і опалення, і територію. Що ми маємо? Тут величезна, гарно доглянута територія, це у нас Замостя, дуже близесенько до центральної частини міста, повна комплектація, заїжджай та проживай. Хороший варіант оренди, немає аналогів подібних величезних будинків наразі, тож телефонуйте, кого цікавить даний варіант оренди. Двоповерховий сучасний будинок, двісті десять квадратів площею, плюс у нас сім соток землі і ще окремо гостьовий будинок, два повноцінних паркомісця та цокольне приміщення, фактично зона укриття наразі слугує, ну або для зберігання різноманітних речей. Що ми маємо? Ось так виглядає наш красень з передньої частини, фактично дуже акуратно, всюди видно, що дуже доглянуто. Наш будинок дві тисячі десятого року, а в дві тисячі вісімнадцятому відбулася повністю реновація всередині ремонту і, відповідно, меблів також, тому тут частина меблів взагалі абсолютно нові. Що ми маємо по плануванню? На першому поверсі кухня, також санвузол величезний, тобто одразу від вхідної зони по ліву руку у нас кухня, санвузол. Далі заходимо у зону вітальні, яка у нас ділиться на дві кімнати. Це фактично зона їдальні ось такого формату, теж на першому поверсі. І з неї виходимо, величезна вітальня з панорамним видом на нашу задню діляночку, тобто ось сюди в зону альтанки. Абсолютно комплектований усім потрібним цей будинок. І що хочу одразу від себе відмітити, от переступаєш поріг, а реально відчуваєш себе тут як вдома. Не знаю, від чого це залежить, якась така атмосфера неймовірна, дуже приємна аура тут в будинку. І загалом оздоблення усе видно, що акуратно, видно, що робилось для себе, всюди все продумано і дуже комфортно. Переміщуємося на другий поверх. Фактично, ви знаєте, що у нас верхній поверх зазвичай це спальні кімната, саме так і є в цьому двоповерховому будинку. Наверху маємо три повноцінних спальні, плюс просто неймовірного розміру величезну гардеробну кімнату. Зараз я вас обов'язково туди проведу та покажу. Комплектування, бачите, і стан все на відео. Максимально детально намагалася відзняти, щоб ви розуміли, як що де знаходиться. Усіх, кого зацікавить, звісно, запрошую на перегляд. Ми маємо дві спальні з двоспальними ліжками і ще одну ось таку фактично дитячу кімнату. Комплектацію теж бачите, робоче місце, все потрібне для зберігання речей і також спальне місце, кондиціонери ви бачите по верхньому поверху повністю всюди встановлені. Реально стан ремонту і стан будинку відмінний, дуже хороший, знос реально невеликий.
Далі ось така у нас ще є кімната, наразі її використовують абсолютно тільки як гардеробну кімнату і фактично у нас звідси вихід на балкончик на передню частину будинку. І ви бачите, по периметру знаходяться шафи для зберігання речей. І другий санвузол теж є у нас наверху, повноцінний великий, що мені подобається, всюди достатньо розміру, хорошого розміру у нас санвузли, що знизу, що зверху, всюди багато простору. Внизу маємо повноцінний на тридцять квадратів ще цоколь, і ось так візуально проведу вас ще гостьовим будиночком, він на дві кімнати по центру з санвузлом, теж повноцінний, абсолютно окремо стоячий будинок. Тобто ось такого формату все є своє потрібне у ньому. Дуже хороший варіант, цікавий будинок з класним розташуванням в самесенькому місті Вінниця. Телефонуйте, кого зацікавить цей об'єкт.